Молодіж бургундії мої. Самка, це вже самця старша, що вже їй вже третій рік цій самці, але молодіж водить немало, їх водять вони хороші, це молодіж по моєму старому самцю. От самчик трьохмісячний, трошки більше вже як три місяці йому. Чуть-чуть. Ось такий самчик. Ч-ч-ч-ч. Ще одна самка і молодіж. Бургунчики маленькі. Маленькі, хороші. Це меншенькі бургунчики. Чекай, чекай. Багато трохи понавела їх вона. Ще одна самка з малишами. Ще одна самка. Тут пропало, щось було, позатягувалося з нею маленькими кроленятками. Ще четверо було, восьмеро. <clears throat> Ну, поки четверо. Ще одна самочка тут привела їх теж. Щось дванадцять штук їх є, але тяне нормально їх. Самчик бургунець, три місяці. Маленький.
Це по старому моєму самцьові теж. Це самчик. Трохи більше, вже десь три з половиною місяці йому. Це по молодому самцьові. Це по молодому самцьові. Ще один самчик, трохи, трохи більше як три місяці. По молодому самцьові. Також самка молодіжі. Молоді хватає цього року. Гарно йде так само. Це по старому самцьові молодіж. Так, дві лінії є, по двох лініях, поки молоді є. Ще чекаємо, два самці мають приїхати з Європи. Один словак і один з Венгрії. Буде ще дві лінії кроликів. Цим кроликам по сорок п'ять днів. Ну і старий мій самець, три з половиною роки вже йому, цьому самцьові, але ще молодь дає хорошу. Дає все грає хорошо по ньому, парує хорошо. Самець важкий, шість з половиною кілограм. Ще будемо його тримати, вже від нього лишили. Зараз є від нього три сина, один точно остається від нього. Там ще молодь таких, що трьохмісячних, а один чотирьохмісячний самець є від нього ще. Трошки лишає молодих по ньому самців теж, щоб були заміна йому, але ще поки його також будемо тримати.